Наступна зупинка Академія мистецтв. The next stop – Academy of Arts. Трамвай прямує за маршрутом Площа Соборна, кінотеатр імені Довженка. Шановні пасажири, будьте взаємовічливими, поступайтеся місцем людям похилого віку, інвалідам та пасажирам з дітьми.
Кінний трамвай проіснував паралельно із електричним 18 років до 1912-го. Тоді останніх 70 коней продали для сільськогосподарських робіт.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, ЄБРР, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Обережно, двері відчиняються. Зупинка Академія мистецтв.